Зараз ми з вами поговоримо, як правильно накладати турнікети і які є типові помилки, які можуть призвести до ризику смерті або втрати кінцівки у людини. Основною помилкою є, коли є ознака масивної кровотечі, але рятувальник зволікає з накладанням турнікету. Наступне це є навпаки, коли накладається турнікет на невеличку кровотечу і незрозуміло, коли буде евакуація людини до госпіталю, це може призвести до втрати кінцівки. Всі ми маємо розуміти, що безпечним періодом, протягом якого, неважливо, взимку або влітку, може знаходитись турнікет на кінцівці, це є дві години. Тобто протягом двох годин людина після накладання турнікету має потрапити до хірурга саме в госпіталь. Наступною а, помилкою є ситуація, коли накладається турнікет на суглоби. Тобто не можна накладати турнікет на ліктьовий або колінний суглоб, тому що там немає до чого притискати судину. Наступна помилка дуже розповсюджена. Це є такий міф, що треба періодично послабляти турнікет для того, щоб нібито відновити кровотік в кінцівці. Це є міф, і кровотеча буде відновлятись не в кінцівку, а в отвір, який спричинений якимись вражаючими елементами. І останньою помилкою буде це ситуація, коли турнікет знаходиться на кінцівці більше як шість годин, і людина не доправлена до госпіталя або не передана в руки медиків, які б могли замінити турнікет іншим методом зупинки кровотечі. І тепер ми з вами безпосередньо будемо переходити до того, як саме накладати турнікет самому собі у порядку самодопомоги однією рукою на руку, двома руками на ногу. А потім ми з вами розберемо, як правильно накладати турнікет у порядку взаємодопомоги, тобто коли одна людина накладає іншій людині турнікет на руку і на ногу. І наостанок ми з вами розберемо так звані вузлові кровотечі. Тобто це є місця, де кінцівки приєднуються до тулуба і де анатомічно неможливо накласти турнікет. І ми будемо з вами вчитись виконувати тугу тампонаду порожнини рани з подальшим накладанням компресійної пов'язки.